Є новина, друзі. Визначили, коли вибори. Дослухайте до кінця. Арахамія заявив, що дедлайн по законопроекту – це лютий, тобто до лютого він має бути підготовлений, і вибори мають відбутися після припинення вогню, дев'яносто днів дається до того, щоб відбулися вибори. Це будуть вибори президента. Наші депутати не хочуть ще позбавлятися своїх мандатів. Ну, вони мотивують, що складно проводити і вибори президента, і депутатів. Можливо, це і так, тим більше після війни. Ну, але вони якби свою участь відтягують. А президентські вибори, я вже про це говорив, якщо пройдуть одразу після війни, то ну, багато кандидатів, а в першу чергу кандидати від влади, вони будуть мати серйозні плюси і дуже великі перспективи перемогти. З цими виборами може пройти референдум. І, як сказав Стефанчук, на цьому референдумі, це, як на мене, найцікавіше, буде одне питання, чи підтримуєте ви мирну угоду. А так як не всі люди розбираються в мирних угодах, в деталях цієї угоди, але в нас вісімдесят сім відсотків громадян хоче миру, люди скажуть однозначне так. Тому стежимо, що буде відбуватися. Однозначно, як на мене, якщо вже війна припиняється і, ну, якби заключається сталий мир, то краще би проводилися вибори депутатів і президента, і був трошки більший термін, ну, нехай сто двадцять днів, я думаю, що достатньо. А на рахунок мирної угоди, ну, тут треба дивитися, що буде, але м, це питання, яке нам озвучив Стефанчук, ну, тобто нас вже до цього готують, воно однозначно буде мати відповідь в українському суспільстві так. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал Є новина, в шапці профіля, йди підписуйся.